Сьогодні дивовижна історія про відомого пророка з несподіваним фіналом. Ви на каналі, де оживають біблійні сюжети, і ми разом шукаємо сенс для нас, сучасних людей. Жив собі пророк на ім'я Валаам. Був він далеко не ідеальною людиною, але мав особливий дар. Якщо він когось благословляв, то це збувалося. Якщо проклинав, людину ждали неприємності. Одного дня до пророка завітали важливі посли. Їхній цар Валак боїться ізраїльський народ, що просто проходив повз його землі. Цар просить, щоб Валаам прокляв цей народ за винагороду. Валаам добре знав, що Бог не дозволяв цього робити, але золото просто неначе кричало до нього: «Візьми мене, візьми мене». І коли наступного дня Бог дозволив іти, щоб благословити Божий народ, Валаам прийняв остаточне рішення. Він візьме золото і не благословить, а прокляне. Ну, однісінький разочок, один раз же можна, як ви думаєте? Валаам сідає на ослицю і вирушає в путь. І раптом на дорозі стається щось дивне. Ослиця різко з'їжджає з дороги на узбіччя. Валаам злиться і починає з опалу бити тварину. Він спішить, треба приїхати вчасно. Коли вони їдуть між стінами виноградника, ослиця знову ухиляється з дороги так, що притискає ногу свого господаря до стіни, і знову він злиться й б'є її. Ну, гроші ж треба відпрацьовувати. Тупа ослиця, гнівається Валаам. Він засліплений золотом, не бачить, що ангел-губитель чатує з мечем і хоче знищити зрадника. А вірна ослиця бачить ангела і рятує господаря вдруге. Аж ось дорога між вузькими скелями, і нікуди звернути з дороги, і ослиця падає. І тут терпець Валаама зовсім урвався. Він скаженіє від люті і хлище нещасну тварину. І тут він почув голос ослиці. Що я тобі зробила? За що ти мене б'єш? І пелена спадає з очей продажного пророка. І він побачив ангела-губителя. Валаам зрозумів, що тварина врятувала йому життя, що ослиця бачила ангела з мечем, а він, пророк, був духовно сліпим.
Коли пророк прийшов до царя, то почав говорити тільки добро і прославляти Бога і його народ. Цар в гніві, Валаам принижений, але живий. Він отримав неймовірно сильний урок. Друзі, як часто ми гніваємося на різні перешкоди на життєвому шляху. Бог може зупиняти нас через людей, обставини, через тих, кого ми вважаємо незначними і недооцінюємо їх. Ми часто сердимося на тих, які насправді нас рятують. Найсліпіші – це не тварини, а люди, які перестали слухатися і чути Бога. дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року студентка Пхумі повинна була повертатися авіарейсом із Індії до Лондона, але запізнилася через сильні затори на вулицях. Літак ще стояв в аеропорту, та реєстрація закінчилася, і дівчині відмовили пройти на посадку. Цей авіалайнер розбився одразу після зліту. Загинули майже всі пасажири. Дівчину врятували затори. Уявляєте, як вона гнівалась, але згодом сказала, що сталося справжнє диво. Дорогі мої, слухаємо Бога, молимося, звертаємося до Слова Божого, яке говорить: Господь чує твоє серце. Будемо духовно зрячими, бо коли серце жадає нагороди, то і пророки можуть заблукати.